От коли ти закінчуєш грати, найважче ж це те відчуття, що ти кудись запізнився.
Але все одно, ну, тобто була така криза, я б навіть так назвав, яку я тоді не розумів.
Я і тренінги проходив, бо е, я закінчив, у мене немає цілей.
Було дуже важливо не робити довгу паузу, інакше буде певний вид депресії.
І починав десь бігти, шукати, де моя сумка. Потім, о, дивлюсь, так, дружина, діти, все нормально, все. Я вже ж не футболіст, тихо, тихо, спокійно.
Я продовжую слідкувати за тим, чим можна займатися після завершення кар'єри, тому ми побачимо і послухаємо хлопців, які вже завершили кар'єру, щоб вони поділились своїм досвідом з нами.
Все наше життя нас оточує підтримка. Наша родина. Наша команда. Наші друзі. Це ті, на кого можна покластись у складний час. Завжди можна розраховувати і на Ровента. Ровента створила обмежену серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають лезо, що служать до п'ятнадцяти років, працюють до ста двадцяти хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. Ровента – це впевненість у якості, на яку можна покластися.
Найважливіше – це говорити про це. І те, що ми робимо зараз, дуже важливо, щоб люди могли дізнатися про такі проблеми чи ситуації. Під час кар'єри дуже важко підготуватися, тому що все, що я говорю про свій досвід, вся моя увага була зосереджена на грі. Я повинен бути кращим, я повинен розвиватися, я повинен робити все, що можу, щоб допомогти моїм товаришам по команді, щоб допомогти моїй команді, допомогти моєму клубу. У тебе немає достатньо часу, бо якщо ти втратиш два-три відсотки, ти не будеш на тому рівні. Як тільки ти не на найвищому рівні, ти йдеш вниз. Тому протягом кар'єри дуже важко думати про це, особливо тому, що всі навколо, ніхто не говорить про це, про такі проблеми, які одного дня прийдуть, цей день настане. День, коли гра закінчена, і найважливіше зараз, що ти робиш саме в цей момент, щоб говорити про це. Дуже складно знайти людей, які будуть говорити про день завершення кар'єри.
Я довго не хотів закінчувати. За мене закінчували всі, всі журналісти, тренери, жили ж твоїм життям. Вони рекомендували там. Він слабкий, він там медленно бігає, він уже старий. Це з часом я вже зрозумів, що це глупість, яку хтось тренд зробив, і всі почали ветеранів убирати і обновляти. Ми потеряли преемственность. Тобто повинно в кожній команді бути пару людей, які преемственность, вони традиції вони внесуть. І молоді вони вчаться.
Ти окей, ти там перейшов там тридцять чотири тридцять п'ять, все, вже старий, все, не тяне, все не то, все не це. Але я розумію, я знаю точно, що в команді має бути декілька футболістів з досвідом, з великим, який, можливо, там він грає не так часто, чи, може, він грає не так супер класно, як всі звикли. Але він якоюсь підказкою, він може вирости, допомогти вирости якомусь футболісту і зробити цим самим, принесе користь команді. Він може стати на футбольному полі і розставити команду так, що вона буде грати, грати як треба, і буде їх тримати своїм голосом, підказкою. Такі приклади бувають, і їх дуже достатньо, я ж кажу, достатньо багато.
В Реал Мадриді сьогодні, да, там Модрич він грає, там, там Левандовський він грає, ніхто ж їм не каже, що вони старі. Якщо це є травми, то да, напевно, треба закінчувати, і, ну, здоров'я – це важливий момент. А так, в цілому, треба грати і не, не слухати тих, хто каже, що ти старий і все інше. Я пішов на, получив ліцензію А, і Хацкевич хотів, щоб я там йому допомагав «Динамо два», потім Ребров. Ну, «Динамо» я не потрібен, і потім я вирішив йти своїм путем.
Я зрозумів це, коли мені було тридцять сім років, але мені пощастило в той момент, бо я мав можливість працювати у своєму клубі.
На новій посаді другий тренер разом із тренером паном Кастро для мене було, так би мовити, легко перейти від футбольних бутс до тренерських обов'язків. Я зрозумів, що мушу негайно щось робити після цього.
Після завершення кар'єри було дуже важливо не робити довгу паузу, інакше буде певний вид депресії. І це не просто усвідомити, що ти мусиш завершити кар'єру.
To realize that you must finish career. I think that every player, he sometimes lying himself.
Я думаю, що кожен гравець іноді обманює себе. По одного дня ти повинен закінчити, але завжди кажеш, це не зараз, це не зараз, це не зараз.
Because one day you must finish, but you always say it's not now, it's not now, it's not now.
Але для мене важливо знайти дуже вдалий момент, щоб завершити кар'єру.
But it, for me, it's important, for my experience, to find a very good moment to finish career.
Я розумів, що вже останні роки, коли почав грати Трубін, ну, я розумів, що я, ну, мій час йде до завершення, це нормально. Там в мене є контракт, ще там закінчиться через два роки. Що я повинен зробити? Допомогти молоді прогресувати далі. І я тому там Трубін грав, я його садив після гри, там, якщо не в-, ну, десь він, до, ну, це футбол, не дуже га-, добре зіграв. Сідали в машину, я кажу, «Пі-, поїхали, я додому тебе підвезу. Я розумів, що там йому потрібні якась підтримка, розуміння, бо я пройшов цей шлях. У мене не було там тренера, знаєте, коли я в Шахтар прийшов, щоб мені допомагав псих-, психологічно по воротарях, ну, по голкіперах. Я це прийняв сам, але це було там вже там, після тридцяти років. Я вже почав розуміти, аналізувати. А я хочу, щоб воротарі мої, ну, в команді там Шахтар, мої, з ким я працюю, щоб вони це раніше почали. І тоді вони вже в двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім вже будуть грати на вищому рівні. Президент зробив пропозицію сказати, щоб закінчити дуже гарно з кар'єрою, провести матч на Уемблі з Тоттенхемом, щоб ну, під оплески піти і залишитись зразу працювати тренером. Оце, я вважаю, що для мене це, ну, гарна така пропозиція була почати спочатку свою кар'єру як тренера. І вже розпочати її не, там, не з Ворскли, там, наприклад, а почати з Шахтаря. І це, я вважаю, ну, це ж теж як, ну, да, <laughs> я вдячний президенту і, там, і всім там, менеджменту, що там, довірили мені, і я працюю зараз.
Я повернувся в Україну і, в принципі, я не мав більше наміру продовжувати, бо в мене були проблеми з травмами, зі спиною і таке інше. І, в принципі, я був достатньо втомлений останнім сезоном. В якийсь момент я просто зрозумів, що продовжувати немає жодного сенсу, і це вийшло як офіційне завершення. Але, в принципі, в голові я вже завершив кар'єру ще на початку двадцять другого року. Така справа, де дуже багато від тебе не залежить. І от саме від цього я був дійсно втомлений від морально, морально в першу чергу, напевно, навіть. В деякі моменти футбол несправедливий. Чи граєш ти, чи не граєш, це залежить від тренера. Так само це може залежати від керівництва. Та й багато футболістів на цей рахунок висловлювали свою думку. Світові зірки, які знають, що в футболі, в принципі, багато бруду, так би мовити. Буває така думка в людей, що там футболісти закінчують, дуже сумують за футболом. Знаю, що є такі люди, але ну, я знаю багатьох, які не сумують і, і дуже щасливі, що закінчили, так би мовити.
Емоційно це дуже тяжко. Перехідний період десь три роки. Ти шукаєш себе. Я і тренінги проходив, бо е, я закінчив, у мене немає цілей. Я не розумію, куди йти. Коли ти граєш, ти розумієш, що ти робиш. А тут в житті я був на тренінгі, коли там люди хотіли продати зерно, там п'ятдесят тисяч тонн, там, хтось дім хотів е, построїти, хтось магазин, хтось ресторан, хтось ще щось. Мене це взагалі не цікаво, бо це було і не інтересно. Це. Треба смисл життя собі знайти. Сомненнями себе з'їдаєш, бо ти не знаєш, що робити. На той час я розвівся ще після окончання кар'єри, так що ну, багато моментів таких стресових. От якщо так взяти комплекси, то не треба закриватися вдома, не треба закриватися десь, треба рухатись і розвиватися. Треба спілкуватись з різними людьми.
Майбутнє може викликати тривогу, невпевненість, навіть страх. Але є речі, які дають відчуття надійності зараз і у майбутньому, як от Colorpool, австрійський бренд преміум сантехніки. Стильний дизайн, довговічні матеріали та сучасні технології – це все про Colorpool та їхній змішувач Тренд. Сучасний ергономічний дизайн, аератор, що запобігає розбризкуванню води, ідеально пасує до будь-якого стилю ванної кімнати. Colorpool – комфорт і надійність, яким можна довіряти.
Якщо ти справжній футболіст, дуже, дуже важко залишатися, ти все рівно там десь граєш за якісь аматорські турніри, якісь дуже багато є можливостей. І навіть в чемпіонаті України продовжував грати на е, по пляжному футболу. Я знав, чого я хочу, тому я, как би, я не боявся е, закінчення кар'єри. На полі я вже не можу зробити того, що я робив. Тому ну, не хочеться мені. Мені сподобалось, як ушов Тоні Крос. От він виграв, закінчив. Мені здається, це правильне закінчення кар'єри, щоб ти уходив на такому, я не скажу на, на самому піці, на самому піці це може і неправильно, а от коли ти от дійшов до цього, ти розумієш, що все, ну, ну, ну не треба мучити. Я два-три рази я себе десь корив, що я, я бачу, там, я граю, я ну, не гірше, в деяких моментах краще, ніж там ті люди, які там грали на той момент. Але все, я вирішив, все, я тренер.
Прям виписати якийсь рецепт дуже складно. Я, в мене немає такого рецепту. Я ж кажу, я вважаю себе достатньо розвиненим і розуміючим життя чоловіком, людиною. Але, ну, в мене не, в мене не склалося ідеально, так би мовити. І при тому всьому, що я був готовий закінчити, тобто і психологічно, і із фізичних якихось моментів, і фінансова складова нормально все було. Але все одно, ну, тобто була така криза, я б навіть так назвав, яку я тоді не розумів. Тоді казала дружина, що ну, а ти згадай, що було. Я дійсно згадував і думав, ну, блін, це дійсно була криза. Ну, такі вчинки, які непритаманні мені, в якійсь мірі це навіть самознищення якоюсь мірою. То це не тільки алкоголь, гри на гроші, там, плюс таке відсторонення в якійсь мірі від, від всіх. Ну, то найкраща рекомендація, я думаю, ну, це не секрет, це понуритись в якусь справу з головою.
Ні в якому разі не треба сидіти і жаліти себе. Шукати десь своє місце і не чекати. Намагатись знайти. Я розумію, що це не так легко, що от я закінчу і все, я піду там тренером. Це дуже важко знайти команду, знайти хорошу команду. Ну, сидіти ні в, ні в якому разі не можна. Якщо ти не будеш працювати, якщо показувати, про, і, знаєте, як то, про себе не будеш заявляти, то тебе ніхто й не буде там хотіти. Да? Отримав ліцензію, там, пройшло, пройшов рік, там, і поки ти вчишся, ти вже можеш там практикувати, приходити. Немає там нічого такого, щоб подзвонити другу і сказати, можна я прийду, там, подивлюсь ваше тренування, там, запишу щось для себе, щось візьму. І потім, може, десь хтось знайомий тебе запросить. І ти вже повинен бути готовий.
Ви повинні мати навколо себе чесних людей.
You must have around yourself uh,
Ви повинні бути чесними з собою.
honest people, and you must be honest with yourself.
Якщо ви почнете страждати на полі, я думаю, ви це відчуєте.
If you start to suffer on the pitch, you will, I think you will feel that.
І це той момент, коли ти повинен сказати «так, я закінчив».
And uh, that's the moment when you must say, yes, I'm done.
Через себе та своїх товаришів по команді.
Because of yourself and because of your uh, team.
Я мав можливість продовжити свою кар'єру після Кальярі.
I have possibility to continue my career after Cagliari.
Я мав можливість грати у серії А, залишитися в Італії.
Uh, I have I have possibility to play to stay in Serie A, to play in Italy.
Але коли я отримав телефонний дзвінок від президента і генерального директора, щоб повернутися до свого клубу, працювати в моїй команді, для мене цього було достатньо.
But when I received the phone call from uh, President and about him to come back in my club, to work in my team, me it was enough. And that was some kind of destiny, you know.
І це, знаєте, була якась доля.
Uh, I was, uh, I, I can say that I didn't have any trouble when I finished with myself.
Я можу сказати, що у мене не було проблем, коли я закінчив свою кар'єру. Я знаю, що мені пощастило, і я отримав роботу у своєму клубі, що дійсно Можливо, піввідсотка людей заслуговують на це.
I know that I was lucky guy and I received the club in, in the job in
Мені пощастило бути одним із них. І я почуваюся щасливим тут і думаю, що на своєму місці, тому що мені подобається те, що я роблю зараз. Інакше це складно. Я знаю багатьох гравців, які починають відкривати ресторани після завершення кар'єри, вони починають будувати будинки і квартири, але немає такого адреналіну, як у футболі.
От коли ти закінчуєш грати, найважче ж це те відчуття, що ти кудись запізнився. Ти кудись запізнився, ти прокидаєшся вночі, я, я так, я пропустив тренування, я запізнився на матч, тобі матчі сняться. От е, найважче зрозуміти і уяснити, і знайти собі заняття, що все, тобі не треба тренуватись, ти вже все. Ти закінчив, ти маєш, ти маєш займатися іншими справами якимись. Бо ми собі не належимо, футболісти собі не належать. Ми живемо по розкладу. Оце незвично. Ти спочатку ти так, стоп, а де ж моя сумка? От у мене декілька разів було таке зранку, я, я підкидався з, з ліжка і починав десь бігти, шукати, де моя сумка. Потім, о, дивлюсь, так, дружина, діти, все нормально, все. Я вже ж не футболіст, тихо, тихо, спокійно.
Вам треба починатися спочатку, заробляти своє ім'я спочатку, все сп- спочатку. Тому, тому що коли ти футболіст високого рівня, тобі всі двері відкриті, ти заходиш, ти, там, тебе впізнають, е, з- люди самі до тебе підходять, але коли воно все швидко забувається, воно проходить дуже, і потрібно все починати спочатку. А вже ж у кожного, у кожної людини, от у нас зараз є хлопець, який там, е, у нього трохи не вийшло і рік не грав в футбол. Хоча у нього ще вік нормальний, може грати. І от ми з- вчора з ним буквально розмовляли, він реально не знає, що, що робити. Ну, Це, це т- трохи так, е, з- таке питання т- тяжке. Але я, ну, не те, щоб я не переживаю, але я як би строю плани. Вони можуть збутися, можуть не збутися. Але я до цього готовлюсь по максимуму, як можна до цього пі- підготуватися.